Ожеледиця на дорогах, де буковинцям отримати невідкладну травматологічну допомогу. шістдесят вісім мільйонів гривень заборгували за тепло, чи відключать чернівчанам опалення. Життя там майже немає. Розповідь фельдшерки, яка надавала допомогу піротехнікам у зоні бойових дій. Мільйонні борги за тепло, чи відключать чернівчанам опалення.
вісімдесят шість мільйонів гривень – загальний борг споживачів за теплопостачання перед Чернівці теплокомуненерго. шістдесят вісім мільйонів з них заборгували мешканці міста.
Тому ми закликаємо населення вчасно сплачувати за послуги з теплопостачання, адже відповідно до укладеного договору з «Нафтогаз Трейдингом» шістдесят п'ять відсотків коштів автоматично перераховуються на рахунки НАК «Нафтогазу». Тобто в підприємства залишається тільки тридцять п'ять відсотків.
Якщо ж чернівчани не сплачуватимуть за тепло вчасно, то виникнуть проблеми з виплатами заробітних плат для працівників комунального підприємства, каже Олександр Корчунов.
Від кількості отриманих коштів залежить проходження опалювального періоду. Тобто нам необхідно виплатити заробітну плату своїм співробітникам та заплатити за енергоносії, електричну енергію, за розподіл природного газу. Тому ці кошти нам вкрай необхідні саме зараз для роботи підприємства.
Ми запитали у чернівчан, чи вчасно вони сплачують за тепло.
Кожен місяць.
Стараєтесь вчасно?
В повному обсязі, інакше нас виселять.
Так, звичайно. Ну, типу, коли треба, тоді сплачую кожного місяця. Ну, типу, не, не, не кожного правильного числа, як треба, але зазвичай сплачую.
Так, так. Так, сплачую.
Вчасно, згідно тарифів. Кожного місяця, щомісяця до двадцятого числа.
У Чернівці теплокомуненерго кажуть, на боржників подаватимуть до суду, а також можуть заблокувати особові рахунки. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Відмова від готівки у комунальному транспорті, налаштування валідаторів та збільшення автопарку. Як працювало Чернівецьке тролейбусне управління в дві тисячі двадцять третьому році.
двадцять мільйонів пасажирів. Саме стільки людей за рік скористалися комунальним транспортом міста. Це, зокрема, дозволило Чернівецькому тролейбусному управлінню збільшити дохід майже на п'ятдесят відсотків.
В першу чергу вони зросли за рахунок розвитку напрямку пасажирських перевезень автотранспортом, нового економічно обґрунтованого тарифу на автотранспорт та електротранспорт, зростання кількості пасажирів всіх категорій.
У комунальному транспорті встановили валідатори. Нині їх триста сімдесят, половину закупили цьогоріч.
Динаміка йде позитивна і Набагато менше, набагато менше скарг, набагато менше питань є, ніж було в перші періоди. Але ця робота триває, ми допрацьовуємо, ми, от, нам важливо отримати зв'язок від людей про недосконалість роботи і проблеми, які з цим виникають.
За рік у Ч Т У опрацювали понад шістдесят чотири тисячі дзвінків від чернівчан. Оперативні новини про зміни у русі транспорту можна отримати у телеграм-каналі «Новини Ч Т У». Між тим, новий транспорт міста брендують під один стиль, а для водіїв закупили спеціальну форму.
Всі водії комунального транспорту вперше вийшли на маршрут уже в, в брендових сорочках. Враховуючи особливості роботи водіїв, всі вони є змінними та зручними. Наша мета – одягнути водіїв у корпоративний одяг. На даному етапі придбано сорочки та проводиться закупівля брюк та жилеток, і в подальшому будемо змінювати все до єдиного зразка.
Нині на балансі підприємства сто сорок чотири одиниці техніки, зокрема дев'яносто три тролейбуси та п'ятдесят один автобус. Комунальний транспорт цьогоріч став доступнішим, зауважує Петро Лисак. Всі автобуси і тролейбуси, які закуповують Ч Т У, низькопідлогові, вони мають місця для людей з інвалідністю та мам з візочками. У транспорті також працює сорок один кондиціонер.
Запущена автоматизована диспетчерська на платформі програми Nimbus та Vialon. Завдяки якісній диспетчеризації водії дотримуються графіків руху, а пасажири можуть легко та зручно відстежити рух комунального транспорту, як по окремій зупинці, так і по маршруту загалом.
Цьогоріч у Ч Т У взяли на баланс всі зупинки громадського транспорту, шістдесят відсотків з яких у занедбаному стані і потребують відновлення. Ці роботи планують розпочати у дві тисячі двадцять четвертому році. В планах, між іншим, встановити електронні табло. Вартість одного від шістдесяти до ста тисяч гривень.
В залежності від його розміру, в залежності від, від там, переліку складових, там, від цих діодів, програм, програмного комплексу, який є в табло. В своїх пропозиціях ми надали це з міського бюджету, оскільки у нас тарифом не передбачено, в тарифі немає складової на зупинки, але разом з тим ми зараз розпочали роботу із зупинками.
Навесні дві тисячі двадцять четвертого року Ч Т У також планує отримати першу партію тролейбусів, які закуплять за кредитні кошти від Європейського банку. Олена Крічко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Прикордонники Чернівецького загону викрили буковинців, які незаконно продавали контрафактний алкоголь і цигарки. Охоронці кордону отримали інформацію про незаконну торгівлю під акцизними товарами в населених пунктах неподалік кордону з Румунією. Прикордонники спільно з представниками Бюро економічної безпеки провели обшуки за трьома адресами та викрили порушників. Їм загрожує кримінальна відповідальність.
В результаті обшуків виявлено понад сімсот літрів спирту та горілчаних виробів з підробленими марками акцизного податку, а також близько п'яти тисяч пачок тютюнових виробів без марок акцизного податку. Виявлені товари на загальну суму понад чотириста п'ятдесят тисяч гривень передані представникам Бюро економічної безпеки.
Впав та зламав ногу. Де отримати буковинцям невідкладну допомогу?
Ожеледиця підвищує рівень отримання травм. Де і яку медичну допомогу надають у Чернівцях, якщо травмувались, які заходи безпеки потрібно здійснювати, коли ви на дорозі. Владислав Замушу зламав ногу на власному подвір'ї. Через необережність та ожеледицю впав на сходах.
Це було недавно на днях е, в своєму подвір'ї. Я просто йшов по своїм справам, підскользнувся, і ось так сталося, що перелом. На початку все здавалося не так, і не так погано, але бачу, ситуація стала гіршою. Всім рекомендую дивитись під ноги, бо дуже, дуже можна легко підскользнутися, багато льоду.
Таких випадків зараз чимало. Тільки за одинадцяте грудня у Центральній міській клінічній лікарні було десять звернень.
Ми можемо надати широкий спектр травматологічної допомоги. Переважно на травмпункті обходимося амбулаторно. Всі послуги вони є безкоштовними, так як і всюди. Переважно більш старше покоління. Вони менш обережні, менша увага, більш свідомість спутана у їхніх роках, плюс погодні умови.
Звернення надходять і до міської дитячої клінічної лікарні. За одинадцяте грудня було чотири звернення. Завідувач відділення травматології Андрій Смага каже, діти взимку травмуються найчастіше.
Травматизм такий, що амбулаторний, в принципі, госпіталізовувати дітей не потрібно було тих, що зверталися. Що в нас відділення працює цілодобово. Якщо перелом має зміщення, тоді, звичайно, тоді дитина госпіталізується, проводиться теж або закрита репозиція, або проводиться відстрочено вже відкрита репозиція з подальшою фіксацією відламків кістки. Це вже залежить теж від якого перелому ми маємо справу.
Лікарі закликають звертати увагу на ситуацію на дорогах та навчати дітей безпечного пересування узимку.
Яка би погода не була, діти повинні і прогулюватися, і відпочивати вдома, і час свого вільного часу приділяти прогулянкам. Але в першу чергу батьки повинні остерігати дітей, це в їхніх інтересах. В першу чергу в школах надається вся інформація, як себе вести, як вести себе на ігрових майданчиках, як на території школи, як по дорогах, як переходити. Батькам лише потрібно їм нагадувати дітям, щоб вони дотримувалися, не забували цього.
Буковинці мають змогу звернутися у травмпункт Центральної міської клінічної лікарні. Травмпункт працює у будні з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль. Медичну допомогу дітям цілодобово надають у травматологічному відділенні міської дитячої клінічної лікарні. Євген Басилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Молодь контролюватиме витрачання бюджетних коштів. У Чернівцях підписали меморандум.
Як, як знаєте, то мінімум.
Да, да, да. Дякую.
Чернівецька міська рада та громадська організація «Агенція антикризової підтримки» підписали меморандум щодо контролю за бюджетними коштами.
Організація нагляду молоді за прозорістю місцевих бюджетів. Тобто ми насправді хочемо допомогти молодим людям, молодіжним командам зрозуміти, в який спосіб формуються, використовуються місцеві кошти. Не тільки зрозуміти, а й розказати іншим. Крім того, допомогти знайти якісь свої особливості, які би було варто впровадити на місцевому рівні.
Основна мета проєкту – залучити більше молоді до нагляду за використанням місцевих бюджетів.
В рамках роботи по цьому меморандуму ми отримуємо зворотній зв'язок, ми отримуємо підказки, ми зможемо налагодити взаєморозуміння, в тому числі і з молоддю, на предмет того, яким чином правильно спілкуватися з фінансами громади.
До проєкту долучилися молоді люди з десяти громад України, серед них Чернівецької.
Коли ми спілкуємося з молодими людьми, вони питають, тобто, куди йдуть бюджетні кошти. І для того, щоб ми могли конкретно дати на це відповідь на це питання, цей меморандум допоможе нам вже відкрито, прозоро працювати з міською радою, коли ми зможемо офіційно робити запити в міську раду, тобто, умовно, куди і на що саме йдуть ті виділені кошти, які виділяються, і взагалі яка потреба тих виділених коштів.
Перша зустріч молоді у рамках проєкту «Нагляд молоді за розподілом бюджетів та ресурсів громад» відбудеться в січні дві тисячі двадцять четвертого року, а триватиме він одинадцять місяців. Вікторія Макайда, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Як самореалізуватися та досягти цілей, своїми порадами ділилися успішні буковинці з лідерами учнівського самоврядування на форумі у Чернівцях.
Віталіна мріє стати успішною перекладачкою з англійської на українську мови та подорожувати світом.
Мені цікаво послухати таких людей, які добилися чогось, взяти щось нового для себе і також добитися успіху.
На форумі буковинці ділилися з молоддю своїми історіями успіху.
Лідерами не народжуються, лідерами стають, але для цього потрібно працювати, мати плани на майбутнє і хотіти добитися чогось, незважаючи на всі перешкоди, які можуть бути в житті.
Про свої професійні досягнення та секрети успіху учням розповіла секретарка Чернівецької міської ради Марина Кирилюк.
Я завжди говорю одну річ. Успіх не залежить стовідсотково від місця, де ви знаходитесь. Успіх стовідсотково залежить від вас всередині і вас самого.
Неважливо, де ви є. Важливо те, що ви хочете і чого прагнете.
Як стати лідером та повести за собою команду? Про це з учнівським самоврядуванням спілкувалися декан економічного факультету Руслан Білоскурський та заступниця генерального директора з медичного маркетингу та адміністрування Чернівецької центральної міської лікарні Лариса Клічук.
Коли ти став лідером для себе, ти можеш стати лідером для команди, яка, бачачи, що ти рухаєшся і маєш мету, піде за тобою. Ну і, мабуть, найвищий рівень – це бути лідером для громади, бути лідером для суспільства. Коли бачиш, що та команда, з якою йдеш, реалізує щось в якійсь сфері, тоді є запит на те, аби це масштабувати і на рівень міста, а можливо і більше.
Є когорта молодих людей, які за що б не взялися, вони доведуть до кінця, притом це зроблять креативно і ексклюзивно, скажімо так. От, тому так, їм важко, мені здається, що це більше морально важко, але це стимулює для розвитку.
Школярі ставили спікерам запитання. За найоригінальніші отримували подарунки – книги. Альвіна Абрамчук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Життя там майже немає. Розповідь фельдшерки, яка надавала допомогу піротехнікам у зоні бойових дій.
Два місяці Яна Сторощук проходила ротацію на Лиманському напрямку, надавала медичний супровід піротехнікам, які розміновували території.
Дуже багато розбитих будівель, ну, тобто життя там майже немає. Там, де ми працювали, то майже немає, десь там поодиночні, в основному люди старшого віку, десь поодиночні магазини, які, ну, є, і ми спостерігали кожен день, що люди долають достатньо довгу дорогу, ну, буквально за хлібом. Да? А, тому ми вже і так старались, вже коли їхали навіть додому, то продукти, які у нас там з дому взяли, або цей, то стара всі віддали, ну, як кому могли, всі повіддавали.
В управлінні Де Ес Ен Ес Яна Сторощук працює три роки. За цей час їй довелося надавати допомогу в різних надзвичайних ситуаціях. Каже, коли почала працювати у зоні бойових дій, було страшно.
Саме страшне, що було, це звук вибухів. Ну, ми не привикли до цього. Ну, страшно було перших три дні. А, а потім якось ми привикли, нам пояснили специфіку, який вибух, з якого вибухового предмета, скажімо так, яка це артилерія.
Окрім піротехніків, допомагала військовим та місцевим жителям.
Коли, ну, під'їхали до нас хлопці, і вийшов хлопець а, достатньо юний, а в нього була проблема стоматологічного характеру, так скажемо, да. Трошечки було страшно на нього дивитись, у нього опухло пів лиця. Стало жахливо від того, що, ну, в яких умовах і як хлопці працюють. На такі дрібні проблеми, якісь там простудні або, а, я не знаю, якісь там дрібні травми, ніхто не, не жаліється. А, ну, коли вже щось, щось серйозне, ті, ну, тоді так. Ну, наші хлопці, піротехніки, слава Богу, дуже досвідчені, дуже Правильно, так скажемо, підходять до роботи і, ну, з нашими таких серйозних проблем не було.
Яна Сторощук каже, найбільше за неї хвилюються рідні, та завдяки постійним ротаціям вдома побути все ж вдається. Тарас Лазарук, Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.